п'ятнадцять країн з найбільшою кількістю проживаючих українців. Дані базуються на звітах Євростату, ООН та М З С України. Загальна кількість українців за межами України, включно з біженцями та історичною діаспорою, оцінюється у понад п'ятнадцять мільйонів осіб. Інформграфіка в порядку зростання. На п'ятнадцятому місці Болгарія. Приблизно сто шістдесят тисяч осіб. Значний осередок біженців переважно в приморських регіонах. чотирнадцяте місце Словаччина. Має значну кількість українців зі статусом захисту. На тринадцятому місці Румунія. Країна з давньою автохтонною громадою та новими мігрантами. Приблизно сто вісімдесят п'ять тисяч осіб. На дванадцятому місці Молдова. Цифра варіюється від етнічних українців до нових біженців – сто десять — чотириста сімдесят тисяч осіб. На одинадцятому місці Казахстан. Етнічна громада, що сформувалась внаслідок історичних переселень. Нетрудно здогадатись, під впливом кого і як це відбувалось. триста тридцять тисяч осіб. Десяте місце Аргентина. Численна історична діаспора, що почала формуватись ще в дев'ятнадцятому столітті. Дев'яте місце Іспанія, двісті сорок тисяч чоловік. Значний осередок українців у Південній Європі. Восьме місце Велика Британія. Кількість стабільно зросла завдяки спонсорським програмам. Сьоме місце посідає Італія, двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб. Велика громада трудових мігрантів та нових біженців. На шостому місці Чехія, біля шістсот тисяч чоловік. Посідає перше місце в Є С за кількістю українців на душу населення. Саме населення Чехії десять цілих дев'ять десятих мільйона осіб. П'яте місце Бразилія. Одна з найстаріших діаспор, переважно у штаті Парана. Четверте місце Сполучені Штати Америки, до півтора мільйона осіб. Поєднує стару діаспору та нових мігрантів за програмою Unity for Ukraine. Третє місце Польща. Близько одного мільйона мають статус тимчасового захисту. Ще сотні тисяч проживали тут до дві тисячі двадцять другого року. На другому місці Канада, країна з найпотужнішою історичною громадою.
Перше місце Німеччина. Найбільша кількість біженців у Європі станом на початок дві тисячі двадцять шостого року – до півтора мільйона осіб.